Взяв нагороду із рук екс-регіонала. Національне антикорупційне бюро відсторонило директора Одеського теруправління НАБУ Володимира Деуліна. Усе тому, що до Дня юриста, який був восьмого жовтня, він взяв нагороду від президента Національного університету Одеська юридична академія, колишнього члена партії регіонів та фігуранта не однієї справи бюро Сергія Ківалова. Деулін отримав нагороду не від самої академії, а на особисто організованій зустрічі її ректором Ківаловим. Антикорупційному бюро заявили, що вже почали службову перевірку за цим фактом. Саме на час її проведення Деуліна відсторонили від виконання посадових обов'язків. Результати перевірки обіцяють оприлюднити по її завершенню. Окрім директора Одеського теруправління НАБУ, на заході Ківалова також були присутні начальник Одеського обласного Т Ц К Олександр Охріменко та перший заступник голови Одеської обласної ради Олег Радковський. Додамо, що наприкінці червня двадцять першого року детективи НАБУ провели обшуки в адміністративних приміщеннях Одеської юридичної академії. Детективи проводили обшуки в межах справи про можливу розтрату бюджетних коштів в особливо великих розмірах при проведенні ремонту приміщень закладу. Ківалов також неодноразово засвітився на плівках Вовка, які публікувало НАБУ, справу якого зараз слухає Вищий антикорупційний суд. Колишня голова ВАКС Олена Танасевич також колись ходила на таку дружню зустріч до Ківалова. На тій вечірці був присутній очільник окружного адмінсуду Києва Павло Вовк. Саме під час того святкування детективи НАБУ вручили судді повістку до ВАКС.